Привіт, мої дорогі! Ви на каналі студії штор Ludmila і я Ludmila, текстильний декоратор. І сьогодні ми поговоримо про те, що часто бентежить моїх клієнтів. Люверси, тасьма чи гачки, що краще вибрати і що виглядає дорожче. Перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь, ставте лайки, залиште коментарі. Ваші реакції мені допомагають створювати для вас ще більше корисного, цікавого контенту. Сьогодні я вам покажу на прикладах, як виглядають штори на різних видах кріплення, розкажу, як із них підходять для сучасних інтер'єрів, які для класики, а де можна заощадити і не витрати, не втратити в естетиці. І головне, ви дізнаєтесь, чому іноді дешевий варіант може виглядати дорожче, ніж дорогий. Почнемо з люверсів. Ось так вони виглядають, їх дуже велика кількість, дуже велика кольорова гама. Ось такі, це називається люверси. Це такі круглі металеві або пластикові кільця, які вбивають прямо у верхній край штори. Через них проходить круглий карниз, і штора утворює різні глибокі хвилі. Плюси. Виглядає стильно, сучасно, дуже легко рухається по карнизу, підходять для мінімалізму або скандинавського стилю. Це ідеальні варіанти, де вони їх можна використовувати. Мінуси. Не завжди пасує до класики, потрібен тільки круглий карниз, а при пранні люверси можуть створювати певні незручності. І, звичайно ж, приклад. Робила проект для молодої пари в квартирі студії, щільний бежевий оксамит та чорний матовий люверс, і це виглядало як модна обкладинка журнала. <clears throat> Тасьма. Поговоримо про неї. Ось це така от, е, шту, е, така от тасьма, вона є, <clears throat> вибачте, тасьма вона є е, різних ширин, різної збірки. І поки поговоримо про неї, що це таке. Це універсальний варіант, де стрічка пришита до верхньої штори, до верху штори, яка збирає тканину в красиві складки. Їх можна робити щільними, можна легкими. Плюси. <clears throat> Підходить до будь-якого карнизу, дозволяє регулювати густоту збірки, приховує простий карниз, виглядає акуратно і ще пошито професійно, і якщо пошито професійно, додає ефект дорогого інтер'єру.
Е, мінуси залежать від гачків, якщо вони неякісні, можуть псувати враження. Ну і приклад, звичайно ж, куди ж без нього. А для вітальні у класичному стилі ми підібрали кремовий тюль з вишитою на тасьмі, з вишивкою на тасьмі і в смарагдовий, смарагдовий бархат. Складки були ідеальні, і гості питали, де такі штори дорогі купили. Тому тесьма це завжди виглядає набагато дорожче, вона більш універсальна, підходить до будь-якого карниза, тому часто її обирають люди і зупиняються саме на ній, тому що це і багатофункціональність, будь-який карниз підійде і дуже красиво і дорого виглядає, і підійде в різні стилі. І порівняння, якщо коротко, давайте розкажу вам про це. Люверси – це що таке? Люверси – це куди вони підбираються? Це для сучасного стилю, ефектні хвилі. Тасьма – це стиль класика і універсальність, часто виглядає найдорожче. Ну і гачки – зручність і бюджет, але преміальність залежить від того, як сховане кріплення. Це вже враховується тоді, коли по шитті йде, так, треба пошити цю тесьму, пришити, щоб ваші гачки не були видно їх, тому і вас від цього буде залежати ваша, ваш вигляд вашого інтер'єру, ваших штор на карнизі. Якщо вам цікаво, не забудьте підписатись і поставити лайки, напишіть, які штори ви маєте зараз з люверсами на тесьмі чи на гачках. Напишіть мені про це. І якщо у вас є запитання, я з радістю на їх відповім тут. Якщо маєте, будь ласка, запитуйте. Мені завжди цікаво дізнаватися про вас, які у вас варіанти, які штори у вас висять, які, які у вас кріплення, які карнизи. І якщо у вас ще виникають питання, або ви якусь хочете в ефірі розкрила, будь ласка, спишіть прямо сюди в чаті, або в моїй шапці профілю є всі посилання, є телеграм, запитуйте там. Привіт, привіт. Чекаю ваших запитань. Рада буду відповісти на всі запитання.
В когось висять штори на тасьмі, на люверсах? Розкажіть мені про це. Мені буде цікаво. Ну, якщо ж запитань немає, привіт, Марія, привіт. Привіт, дякую, що були з нами, зі мною пишете, підтримуєте мене. Ну і завершення. Друзі, кожне кріплення має свій характер і своє місце в інтер'єрі. Головне підібрати його під стиль кімнати, тканину і ваші звички у догляді. Це найголовніше. Як ви звикли за ними доглядати, як ви з ними, вам краще, зручніше повісити це люверси чи тасьма. При виборі я завжди це все оговорюю, коли до мене приходять клієнти, ми завжди на це звертаємо неабияку увагу, тому що це дуже важливо. Привіт, Алла, привіт. Ну і підписуйтесь, підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги. Якщо хочете, щоб я підібрала для вас ідеальні штори і показала візуалізацію прямо на вашому вікні, пишіть у Телеграм для консультації або мій чат-бот, посилання в описі цього відео.